Додаткові термінали для оплати проїзду з'явилися на автобусному маршруті номер один, який обслуговує приватний перевізник. В транспорті також є оголошення, в якому пасажирів просять розраховуватися банківською карткою або мобільним телефоном через термінал Ощадбанку, а карткою житомирянина використовуючи обладнання «CityCard». Таке нововведення помітили журналісти Житомир.інфо двадцятого березня. Водії причини таких змін не знають.
Добавився от такий валі- валідатор. Оце. І по ньому можна і по телефоні, якщо там карточка вбита, або на цим, або банківську картку, і все. А решта так, як було.
А ціна якась відрізняється?
Не відрізняється нічим. Тільки чотирнадцять гривень, дев'ять гривень з пенсіонерів, якщо він цим розчитується, і сім гривень дитячі. У нас ну, ніяких змін не, змін ніяких не, не, не пройшло. Просто тільки на, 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 на цей перейшов валідатор, що я навіть не знаю, яка причина.
двадцять четвертого березня такі термінали можна побачити в автобусах, які обслуговують маршрути номер чотири, дев'ятнадцять, десять, п'ятдесят вісім. Чому їх встановили, водії не знають, але кажуть, що пасажири можуть сплачувати за проїзд як терміналом, так і валідатором, проте ціни відрізнятимуться.
Вас.
Куди я можу знати, що його установили? Установили, я працюю.
А ціна така сама?
Завтра заберуть? Ні, дешевше на гривню. Там чотирнадцять, тут тринадцять. У мене там дуже багато там пробиває. От стоять, черга стоїть людей. Він дуже довго думає. Один пішов туди платить, другий сюди платить. Яка мені різниця, куди вони будуть платити?
Тобто банківською картою можна і валідатор, і в терміналі.
І там, і там, да. Це за бажанням людини.
Без коментарів. То все до начальства звертайтеся.
На гривню дешевше. Тут карткою чотирнадцять, тринадцять гривень, в цьому терміналі чотирнадцять гривень. Тут на цьому валідаторі можна оплачувати ще додатково шкільний, додатково пенсійний. Ну, людям комфортно. Це як різновид оплати. Людині комфортно оплачувати банківською картою, вона оплачує. Людині комфортно на гривню менше заплатити, вона рахує, вона платить по цьому терміналу.
Зазначимо, що у дві тисячі двадцять третьому році у Житомирі визначили нового оператора автоматизованої системи обліку оплати ТОВ «CityCard System Житомир», який обладнав весь громадський транспорт новими валідаторами. У міській раді журналістам пояснили, чи можна вважати встановлення терміналів порушенням умов договору на перевезення, та розповіли, хто з приватних перевізників тепер має власне обладнання для безготівкового розрахунку.
Ну, у нас їх не дуже багато, це Шериф, це П П Білявський і П П Іваніцький. Я вам можу сказати, що це точно порушення зараз умов перевезення. Управління транспорту попереджало вже листом перевізника, що це неприпустимо. І Е, Перевізник приватний на сьогоднішній день трохи маніпулює цією ситуацією, якщо відверто. Але ми повинні розуміти, що ми робимо все для того, щоб е, вартість проїзду в громадському транспорті точно не піднялася. І е, зараз готуються вже е, зміни та впорядкування е, нашої міської існуючої мережі.
За словами Олександра Шевчука, у квітні оголосять конкурс на визначення перевізників.
На сьогоднішній день порушення, е, всі порушення, які е, виявлені, це призводить до розірвання договору. Е, Я, е, на, ну, на нашу думку, на думку управління транспорту, тільки прозорий відвертий конкурс е, вирівняє цю ситуацію, і ми побачимо дійсно е, перевізника, який готовий буде виконувати всі вимоги, е, які місто дає для перевезення. Приймати участь е, ми не можемо заборонити нікому перевізнику, але вже на конкурсі буде визначатися, там є чіткі критерії, є постанова Кабінету міністрів, що передбачено, які умови, е, який учасник, як нараховуються бали, яка система е, визначення переможця. Я думаю, це е, все буде на протязі е, квітня місяця. Я думаю, ми встигнемо цей термін, і до кінця квітня, я думаю, що ми вже е, будемо в процесі визначення перевізника. Це буде рішення виконкому щодо впорядкування існуючої мережі і оголошення про конкурс.